Книга Вихід, розділ сьомий. І сказав Господь до Мойсея: «Гляди ж, я настановив тебе як Бога фараонові, а Аарон, твій брат, буде тобі пророком. Ти говоритимеш йому все, що я тобі заповідаю, а Аарон, брат твій, промовлятиме до фараона, щоб відпустив синів Ізраїля з землі своєї. Я ж зроблю запеклим серце фараонове і намножу знаки мої і дива мої в землі єгипетській. Та фараон вас не послухає. Але я наложу руку мою на Єгипті і виведу полки мої, люд мій і синів Ізраїля з землі єгипетської великими карами. І взнають єгиптяни, що я Господь, як простягну мою руку проти Єгипту і виведу синів Ізраїля з-поміж них». Зробили Мойсей та Аарон, як Господь велів їм, так-то і вчинили. Було ж Мойсеєві вісімдесят років, а Ааронові вісімдесят три, як промовляли до фараона. Господь заговорив до Мойсея і Аарона, кажучи: «Якщо фараон вам скаже: „Дайте якийсь про себе чудесний знак", то ти промов до Аарона: „Візьми твою палицю та й кинь перед фараоном, нехай стане гадюкою». І прийшли Мойсей та Аарон до фараона і вчинили так, як сказав Господь. Кинув Аарон свій костур перед фараоном і перед його слугами, і став він гадюкою. Та фараон теж скликав мудреців і чарівників, і вони, чаклуни єгипетські, зробили те саме своїми чарами. Кожен кинув свою палицю, і палиці стали гадюками. Та палиця Аронова пожерла їхні палиці. Але серце фараонове затвердло, і він не послухав їх, як і передсказав був Господь.
І сказав Господь Мойсеєві: «Закам'яніло серце фараона, не схотів відпустити народу. Іди до фараона завтра вранці, і саме як виходитиме на води, виступиш йому назустріч на березі річки з палицею, що сталася гадюкою в руці твоїй. І промов до нього: Господь, Бог євреїв, послав мене до тебе, щоб сказати: відпусти народ мій, щоб мені послужив у пустині. Та ось ти не послухався і досі. Тому каже Господь: ось із чого пізнаєш, що я Господь. Ось вдарю палицею, що в мене в руці, по воді в річці, і вона стане кров'ю. І риба, що в річці, вигине, і засмердиться ріка, і єгиптяни гидуватимуть пити воду з річки». І сказав Господь Мойсеєві: «Скажи Аронові: візьми палицю твою і простягни руку твою на єгипетські води, на їхні ріки, на їхні рови, на їхні стави, на всі їхні водоймища, щоб узялися кров'ю. І буде кров по всій землі єгипетській, навіть у дерев'яних та кам'яних посудинах». Вчинили Мойсей та Арон так, як велів їм Господь. І підняв він палицю і вдарив по воді в річці перед фараоном і перед його слугами. І перемінилась уся вода в річці в кров. Риба в річці загинула, і засмерділась ріка, і не могли єгиптяни пити води з річки. Кров була по всій землі єгипетській. Але і чаклуни єгипетські теж зробили таке своїми чарами. І серце фараонове затвердло, і не послухав їх, як і передсказав був Господь. Повернувся фараон, увійшов до палати, і було йому це байдуже. А всі єгиптяни стали копати понад рікою, шукаючи води до пиття, бо не могли пити води з річки. Минуло сім днів, як ударив Господь по річці. І сказав Господь Мойсеєві: «Піди до фараона та промов до нього. Так каже Господь: відпусти народ мій, щоб послужив мені. Коли ж затнешся не відпустити, ось я поб'ю весь край твій жабами. І закишить річка жабами, і повилазять вони, і поналазять у палати твої, і в спальню твою, і на ліжко твоє, і в будинки слуг твоїх, і цілого твого народу, і в печі твої, і в діжі твої, навіть на тебе самого, і на людей твоїх, і на слуг твоїх лізтимуть жаби».
Корисні цитати з Біблії ви знайдете у нашому телеграм-каналі.